Розширення можливостей громад в Україні. У Павлограді відбулось засідання у рамках програми розвитку ООН в Україні.
В межах нашої діяльності, в межах ПРООН реалізує спільну програму ООН із відновлення та розбудови миру. І зараз у нас сьогодні відбувається чергове засідання, не рідше одного разу на 2 місяці, засідання робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Це діалоговий майданчик, консультативно-дорадчий орган, де до складу робочої групи входять представники громадськості, активісти, громадські організації, провайдери безпекових послуг, це, зокрема, поліція, представники ДСНС, а також місцева влада, де ми спільно виробляємо найбільш актуальні рішення щодо проблем, пов'язаних з громадською безпекою та соціальною згуртованістю.
Основна мета програми – консолідація громади, а також захист прав певних категорій населення і можливості для їхнього розвитку, зазначив представник ООН.
Це і підтримка ветеранів і членів їх родин, це і розвиток молодіжного руху, це і реінтеграція, інтеграція ветеранів в громаду, розвиток молодіжного руху, реінтеграція, інтеграція ВПО в громаду. Зараз, от, зокрема, на сьогоднішньому засіданні ми вирішували питання щодо створення Ради внутрішньо переміщених осіб в місті Павлоград.
1 червня у рамках програми проведуть засідання з усіма представниками громад. На ньому обговорять та представлять довгострокові та короткострокові плани розвитку.